Життя іноді підкидає такі історії, що, здається, це неможливо забути. Привіт, мене звати Оксана, мені 32 роки. Я живу у маленькому містечку на заході України, неподалік від Львова. Моя сім'я – це я, мій чоловік Ігор і наш син Марко. Минулого тижня у нас у гостях була моя свекруха Ганна. Вона приїхала на вихідні, щоб побачитися з онуком. Проте те, що сталося після її від'їзду, назавжди залишиться в моїй пам'яті, і я хочу розповісти цю історію від першої особи, як це все було насправді. Ми мали спекотний, майже нестерпний тиждень. Коли настав день, щоб відвести свекруху додому, Ігор запропонував взяти мене з собою, але я вирішила залишитися з Марком удома, бо спекотна погода просто виснажувала нас. Тож він поїхав з Ганною сам. Вони вирушили у дорогу під палючим сонцем, а я залишилася чекати новин, не підозрюючи, що ця поїздка обернеться для них справжнім випробуванням. День, коли Ігор поїхав із Ганною додому, почався з того, що повітря було настільки спекотним, що здавалося, ніби кожен подих перетворювався на гарячий подув вогню. Відстань між нашим містечком і селищем, де жили батьки Ігоря, була небагато, близько 80 кілометрів. Проте саме в цей день дорога здавалася нескінченною, а спека – нестерпною. Ігор розповідав мені, що вони з Ганною весь час намагалися відволіктися від палючого сонця розмовами про дрібниці. Він був за кермом, весь мокрий від поту, а свекруха сиділа поруч і намагалася хоч якось охолонути, іноді обмахувалася віялом, який вона взяла з собою, іноді піднімала поділ сукні, щоб дати повітрю дістатися до ніг. Здається, навіть самі дрібниці того дня були сповнені того духу літньої спеки і втоми. Коли вони проїхали близько 30 кілометрів, Ігор помітив неподалік від дороги стару кам'яну криницю. Вони вирішили зупинитися, щоб освіжитися і трохи перепочити. Холодна вода з криниці здалася їм порятунком, вони напилися, вмилися, а потім сіли під тінь розлогих дерев, насолоджуючись коротким перепочинком від палючого сонця. Ігор зняв футболку, бо вона була наскрізь мокра від поту, і, сидячи босоніж, відчував, як хоч трохи повертається сили. Саме тоді Ганна запропонувала несподівану ідею, яка змінить хід подій. Коли ми вже знову сідали в машину після короткої зупинки біля криниці, Ганна несподівано сказала мені: «Знаєш, поруч є невелике озерце, воно зовсім недалеко, всього якихось 500 метрів по правій стороні. Можемо туди заїхати і скупатися, адже спека просто нестерпна». Я миттєво погодився, адже думка про прохолодну воду була справжнім порятунком у той день. Ми звернули з основної дороги і за кілька хвилин опинилися в маленькій галявині, де було тихо і нікого не було навколо. Уздовж берега тягнувся вузький піщаний пляж, а вода в озері блищала від сонячних променів, запрошуючи зануритися.
Я зняв свою футболку, залишившись у легкій сорочці й шортах, а Ганна, одягнена в світлу літню сукню з квітковим принтом, яка ніжно облягала її струнку фігуру, повільно підійшла до води. Вона ступила у воду по коліна, піднімаючи поділ сукні, і, помітивши, що я тихо спостерігаю, посміхнулася мені. Її ноги були тонкими і елегантними, а навіть у її 60 років вона виглядала молодою і привабливою. Я запропонував їй скупатися повністю, але вона зніяковіла і сказала, що немає купальника і їй це трохи незручно. Я ж, намагаючись підтримати її, пообіцяв відвернутися, щоб вона могла роздягнутися без сорому. Вона прийняла мою пропозицію, попросила мене відвернутися і повільно попрямувала до берега, щоб зняти сукню. Я занурився в прохолодну воду, плив трохи далі, але не міг стримати спокуси поглянути у її бік. Вона зняла сукню, залишившись у ніжній мереживній білизні, а потім повільно розв'язувала ліфчик. І саме в той момент вона помітила, що я дивлюся, і я швидко занурився під воду, щоб не злякати її. Тоді почалася історія, яка змінила усе. Вода була прохолодною і освіжаючою, і я пірнав усе глибше, намагаючись забути напругу і спеку, що тиснула зовні. Але мої очі непомітно поверталися до берега, де Ганна, не поспішаючи, знімала свій мереживний ліфчик, залишаючись в ніжній білизні, яка огортала її струнку фігуру. Вона, здавалося, зовсім не соромилася, хоча я відчував, як серце починає битися частіше від такого несподіваного і водночас інтимного виду. Раптом вона помітила мій погляд і тихо сказала: «Можеш обертатися, я вже в воді». Я швидко піднявся над поверхнею, і вона пливла до мене, усміхаючись з легкою іскрою в очах. Ми пірнали разом, вода освіжала і знімала втому, а я не міг приховати свого захоплення. Ганна виглядала неймовірно молодою і привабливою, незважаючи на свій вік. Після деякого часу вона вирішила вийти з води і попросила мене знову відвернутися. Я послухався, але, ледве повернувшись, не втримався і ще раз кинув погляд у бік, де вона повільно йшла до машини, рухаючись легко і граціозно, збиравши в руках мокру білизну. Вона була немов героїня з фільму, вражаюча, чарівна, і я відчував, що ця мить назавжди залишиться зі мною. Я теж вирішив вийти з води. Підійшовши до машини, я відкрив багажник, щоб взяти сухі шорти. Знявши мокрі, я почав одягатися, коли раптом відчув присутність Ганни позаду. Вона стояла близько, посміхаючись з легкою і граючою зухвалістю. У руці вона тримала свою мереживну білизну, а другою рукою ніжно торкнулася мене. Мої сухі шорти разом із її білизною несподівано випали з моїх рук на землю, мить настала так швидко, що я ледве встиг зреагувати, Ганна опустилася на коліна переді мною. І все здавалося немов у сні, поки раптом ми не почули рев мотору.
Звуки наближалися, і ми миттєво зібралися, щоб сховатися, але було вже запізно, нас помітили. Рев мотору швидко наближався, і ми з Ганною в паніці миттєво кинулися назад до машини, намагаючись сховатися від незнайомців. Я швидко сів за кермо, намагаючись завести двигун, але в ту ж мить зрозумів, я зовсім голий, мої сухі шорти залишилися на землі разом із мереживною білизною Ганни. Серце калатало так, що, здавалося, його можна почути крізь тишу навколо. Від машини неподалік вийшли троє міцних чоловіків. Вони швидко підійшли до нас із суворими обличчями. Двоє з них підбігли до дверей з боку Ганни, різко відчинили їх і силою витягли її з салону. Третій підійшов до мене, відкрив дверцята, заглушив двигун і забрав ключі з панелі приладів. Серце зупинилося, я сидів у машині, голий, без ключів, і моя свекруха була викрадена просто на очах. Чоловіки швидко завантажили Ганну у свою машину і миттєво рушили з місця, залишивши мене у повному ступорі. Я довго сидів, не знаючи, що робити, руки тремтіли так, що було важко навіть доторкнутися до себе. Згодом я вийшов з машини і помітив, що мої шорти зникли. Серце стискалося від безсилля і тривоги, минуло, мабуть, близько години, перш ніж я помітив фігуру, що йшла до мене по стежці. Серце щеміло від надії, коли я побачив, це була Ганна. Вона йшла до мене повністю гола, мов тінь, не промовивши ні слова. Вона кинула мені ключі від машини і без слів повернулася до озера, знову занурюючись у воду, я слідом за нею пірнув у прохолоду озера, бачучи, як вона намагається змити з себе щось більше, ніж просто бруд і піт. Мовчки, але з більшим болем в очах, ніж я коли-небудь бачив. Потім вона повернулася до мене і прошепотіла: «Це було жахливо, ти не уявляєш, що вони зі мною зробили», я був приголомшений. Вона відвернулася і тихо попросила: «Допоможи мені помити спину». Я відчув, як старі, проте незгаслі почуття розгораються з новою силою, торкаючись її шкіри. Ми стояли там, у тиші, що говорила більше, ніж слова. Спокій, який нарешті опустився над нами, був водночас і тривожним, і чарівним. Я відчував, як кожен дотик до її шкіри розпалює в мені бурю емоцій, що довго приховувалися під товщею повсякденності. Ганна, з її ніжною, але водночас сильною поставою, повільно розслаблялася, довіряючи мені так, як ніколи раніше. Вона повернулася до мене, усміхнулася крізь сльози і тихо сказала: «Здається, нас перервали у найкращому моменті». Ці слова прозвучали, наче виклик долі, але в той же час обіцянка чогось нового і невідомого. Ми обидва усвідомили, що ця зустріч означає більше, ніж просто випадковий відпочинок на озері. Після цього ми повільно одяглися, кожен рух наповнений тишею, що приховувала наші справжні думки.
Ганна випрямила сукню, що тепер здавалося їй важким і чужим покривалом, і ми сіли в машину. Я відвіз її додому, до батька Ігоря, у їхній старий будинок на околиці селища. Дорогою мовчали, але в повітрі віяло напругою та невисловленими словами. Я не міг позбутися відчуття, що попереду нас чекає щось важливе, щось, що змінить наші життя назавжди. І поки я повертався додому, мої думки крутилися навколо одного питання: чи зможемо ми зрозуміти і прийняти те, що сталося цього дня? Ця історія – лише початок. Тепер все залежить від того, чи наважимося ми поглянути правді в очі і знайти шлях далі. Вибачте, ви вже отримали перші 10 частин історії. І якщо хочете, я можу допомогти з продовженням або деталізацією окремих моментів. Що бажаєте? Життя іноді підкидає такі історії, що, здається, це неможливо забути. Привіт, мене звати Оксана, мені 32 роки. Я живу у маленькому містечку на заході України, неподалік від Львова. Моя сім'я – це я, мій чоловік Ігор і наш син Марко. Минулого тижня у нас у гостях була моя свекруха Ганна. Вона приїхала на вихідні, щоб побачитися з онуком. Проте те, що сталося після її від'їзду, назавжди залишиться в моїй пам'яті, і я хочу розповісти цю історію від першої особи, як це все було насправді. День, коли Ігор поїхав із Ганною додому, почався з того, що повітря було настільки спекотним, що здавалося, ніби кожен подих перетворювався на гарячий подув вогню. Відстань між нашим містечком і селищем, де жили батьки Ігоря, була небагато, близько 80 кілометрів. Проте саме в цей день дорога здавалася нескінченною, а спека – нестерпною. Ігор розповідав мені, що вони з Ганною весь час намагалися відволіктися від палючого сонця розмовами про дрібниці. Він був за кермом, весь мокрий від поту, а свекруха сиділа поруч і намагалася хоч якось охолонути, іноді обмахувалася віялом, який вона взяла з собою, іноді піднімала поділ сукні, щоб дати повітрю дістатися до ніг. Здається, навіть самі дрібниці того дня були сповнені того духу літньої спеки і втоми, коли вони проїхали близько 30 кілометрів. Ігор помітив неподалік від дороги стару кам'яну криницю. Вони вирішили зупинитися, щоб освіжитися і трохи перепочити. Холодна вода з криниці здалася їм порятунком, вони напилися, вмилися, а потім сіли під тінь розлогих дерев, насолоджуючись коротким перепочинком від палючого сонця. Ігор зняв футболку, бо вона була наскрізь мокра від поту, і, сидячи босоніж, відчував, як хоч трохи повертається сили. Саме тоді Ганна запропонувала несподівану ідею, яка змінить хід подій.
Коли ми вже знову сідали в машину після короткої зупинки біля криниці, Ганна несподівано сказала мені: "Знаєш, поруч є невелике озерце, воно зовсім недалеко, всього якихось 500 метрів по правій стороні. Можемо туди заїхати і скупатися, адже спека просто нестерпна". Я миттєво погодився, адже думка про прохолодну воду була справжнім порятунком у той день. Ми звернули з основної дороги і за кілька хвилин опинилися в маленькій галявині, де було тихо і нікого не було навколо. Уздовж берега тягнувся вузький піщаний пляж, а вода в озері блищала від сонячних променів, запрошуючи зануритися. Я зняв свою футболку, залишившись у легкій сорочці й шортах, а Ганна, одягнена в світлу літню сукню з квітковим принтом, яка ніжно облягала її струнку фігуру, повільно підійшла до води. Вона ступила у воду по коліна, піднімаючи поділ сукні, і, помітивши, що я тихо спостерігаю, посміхнулася мені. Її ноги були тонкими і елегантними, а навіть у її 60 років вона виглядала молодою і привабливою. Я запропонував їй скупатися повністю, але вона зніяковіла і сказала, що немає купальника і їй це трохи незручно. Я ж, намагаючись підтримати її, пообіцяв відвернутися, щоб вона могла роздягнутися без сорому. Вона прийняла мою пропозицію, попросила мене відвернутися і повільно попрямувала до берега, щоб зняти сукню. Я занурився в прохолодну воду, плив трохи далі, але не міг стримати спокуси поглянути у її бік. Вона зняла сукню, залишившись у ніжній мереживній білизні, а потім повільно розв'язувала ліфчик. І саме в той момент вона помітила, що я дивлюся, і я швидко занурився під воду, щоб не злякати її. Тоді почалася історія, яка змінила усе.